Мої любі, і сьогодні я вам розкажу про свої покупочки. Не тільки в Атб, як ви можете догадатися. Це, дивіться, який пакетик, але я не пойму, ну, штиняє саме від пакета. Так, це від пакета. Ну, пластик є пластик. Тому, мої любі, швиденько починаємо, бо в 4 години у нас буде відключення світла, і ще й цей пакет штиняє, і треба вам показати це все діло. Що ж я купила? Купила я в Атб, як завжди, свій улюблений йогурт Молокія, не 8% жирності, а якраз таки 1,6. Бо я за ПП, мої любі. Рекомендую йогурт без усяких прикрас. Взяла для себе і для моїх ось такі снеки, можна так сказати, це з протеїном. Дуже рекомендую. Я сьогодні один до чаю, як прийшла, з'їла. Називається протеїн. То я вам показувала такі жовті або червоні з полуничкою і з бананом, а це чисто шоколад. І протеїнів у нас тут немало, не багато, мої любі, але так. Протеїнів 21. Ось так, рекомендую. Тут, звичайно, протеїнів менше, але це теж для перекусу згодиться. Ось отакі штуки. Взяла горох, горохову крупу, готую і суп гороховий, і просто пюре. Теж дуже наша сім'я любить. Ну і горох. Багато протеїну, те, що треба. Тепер взяла майор, це у нас іде не лимон, а якось там, ну, так цікаво написано. Зараз навіть знайду лимон Майер. Ну, це з чимось мені так думається помість, тому що лимони трошки жорсткіші, а ці більш такі, як суміш апельсина і лимона, мені так вважається. І коштує він по 59,95, 6,95. Оця така кругленька, жовтенька фруктинка, так скажемо, бо маленький такий. Капуста. Капуста мені вважається як стратегічний продукт. Бо оця головка раніше б коштувала мені ну до 20 гривень. Зараз оце 49 з копійками. Ну, 50 гривень, що тої капустини. Сюди-туди три борща зготував, салат накришив і все.
Так, взяла ось такий овоч. Це у нас іде сельдерей, так скажем. Не сельдерей, а як же ж він? Сейчас скажу. Так. Батончик. Ага, йогурт. Потім знайду, скажу, що це, може, буду далі роздивлятися. Взяла томатну. Боже, ну хімія є хімія. Що я забула пакет? Так, паста томатна. Паста томатна вийшла на 54 гривні. Це розумний вибір. Хтось з дівчат каже, що не дуже гарний розумний вибір, вона кисловата. Ну, на борщ згодиться. Кілька обсмажена, вона була по акції 56 гривень. Рекомендую. Я так той раз купила цю кільку, хотіла зготувати борщик, але малий <laughs> з'їв. Ну, що поробиш? Я думаю, вона лежить, готую, і тут немає її. Ну, ладно, був борщ звичайний. Гречана крупа. І гречана крупа у нас коштувала 31,90, мої любі. Ось так. Гречана крупа. Тепер тут ще залишився хліб. Хліб оцей зарічинський у нас 18,60. Ось так, мої любі. Так. І також хочу показати улюблені яблука. Я їх частенько беру. Саме вони називаються зелені яблука, але це, звичайна, наша семеринка. Ці яблука коштували по 33,90 і вийшли. Так, корінь селери. То був корінь селери, я знайшла. І корінь селери, мої любі, його пересида і знов десь його згубила. Так, корінь селери по 49,95. Хоча раніше він був ну, по 17 гривень. Оцей корінь вийшов на 26,97. Ну, буду додавати у салати, у супи. Хоча супи трошки смак, ну так, погірше. І мої не завжди хочуть їсти. Так само, як взяти оту гвоздику, одну штучку я пару раз додала у борщ, і вже всі почули, і вже мені своє фе сказали. Так що не кожна приправа, не кожен овоч, ну, доречний у супах.
Так що полюбуйтеся. Ну це просто витвір мистецтва, ото знімати рекламу. А які ж вони смачні! Я, якщо бачу, що ці зелені яблука є в АТБ, я купую тільки їх. Мені все одно, що вони дорожче трохи, ну не набагато вони дорожче. Такі звичайні яблука українські червоні, вони по 29, а саме оці зелені яблука по 33,90. Ну чому б не взяти? І яблука вийшли, зараз скажу вам наскільки. Так, яблука, яблука, зелене, 1876, оце грам по 35,95, збрехала, навіть трошки зменшила. І ці яблука 67,44. Так, мої любі, це був у нас АТБшний варіант, а далі покажу, що ж я купила у Аврорі, мої любі. А тепер я до вас поближче. І ось дивіться, що я купила у Аврорі. Ось таку здоровезну бумагу. Мені подобається, щоб завжди цей стратегічний продукт був у наявності, тому взяла. Раніше вона коштувала 25 гривень ще влітку, а зараз уже коштує 34 гривні. Ось 500, називається Київ, нова якість. Беру завжди оце в Аврорі. Ніякі не беру, ну, іноді беру там і у нас АТБ, але той папір, ну, трошки дорожче, мої любі. Тепер, що я взяла ще в Аврорі? Ось дивіться, тут навіть і є і логотипчик Аврори. Ці такі чоловік попрохав саме теплі такі панчішки взяти зимові, тут так і написано зимові, гори намальовані, що свідчить про те, що вони теплі. І для 44-46 розміру, я думаю, йому сподобається. І вони такі тут менше лайкри, так як у деяких. Вони, звичайно, дорожчі ці. Ось дивіться, і отакі панчішки теж 41-43. Ну, мабуть, це буде або малому, або там і чоловіку <coughs> підійде. Вибачайте, мої любі. І тому зараз вам скажу, скільки оці панчішки коштують 59 гривень, а оці 49 гривень. Не скажу, що дешево, так як раніше панчішки брали і по 10, по 15 гривень. Ой, сьогодні щось у мене якась така спогади. Ну, от ходжу, бо Панчохи ми купляли, ну, ще весною, тому що, ну, влітку було у нас що одягати. Зима ще не настала, а ось прийшлося і як все подорожчало. Але то все переживемо, мої любі. Ну, я думаю, щоб не було війни. Ось так. Тепер взяла мої улюблені Соньки свіжачок, полускаю сьогодні насіння. Рекомендую, оцей свіжачок коштував 25 гривень. Так. А далі те, що я купила в інших магазинах. Це я купила величезну таку каву, Нескафе, я розчину не п'ю, я п'ю тільки заварну. Ну, це чоловік попрохав, він таку любить. Ось так, <laughs> мої любі, приходиться купляти. Взяла у нас в економ-класі ось такі серветочки, 4,99, такої навіть і ціни вже ніде немає, а там була ціна. І тут 15 штучок. Ну, подивимося, які вони за розміром, не знаю. Але ціна мені сподобалася. Мені якраз таки серветочки потрібні були. І там же ж також взяла ось таке аромат яблука після того пакета. Аромат яблука дуже відчувається. І це, вам скажу, Гранд Шарм, зараз називається завод у Полтаві. І воно у нас іде з кускове мило з ароматом яблука. Ось так, захотілося мені яблук, я ще в Атб тоді не сходила, тому взяла поки що мило. І всі покупочки у мене вийшли в хатці. Я взяла ще хурми дві. Хурма була по 60 гривнів. Була така, як розквашена, ну, трошки натріснута. Але коли я з'їла, мені так вона сподобалась, ну просто, я не знаю, це не корольок, вона була, звичайно, з оцими кісточками, але смак просто розривний, просто солодка, класна хурма, яку я ніколи не їла. Я їла в основному корольок, я її обожнювала, вона, смак мені подобався, але тут просто розрив смаків був. Так я вам скажу, звичайна хурма з кісточками. І взяла за знижечкою. Хурма, навіть хурма вийшла на 28,95. Ось так, мої любі. А оця кава була по акції. І ось 150 чашок, 300 грам коштувала не за облачну ціну, а якраз таки 304 гривні. Ось так. А АТБшні покупочки зараз гляну, скільки коштувало. АТБшні покупочки 4.